З Ярославом Миколаївичем ми бачимо розпорошення голосів 50 кандидатів, це неймовірно, ми, напевно, по Україні чемпіони з кандидатів на округ.
Да, у нас саме великий округ, і по масштабу у нас 211 виборчих дільниць, 170 тисяч людей голосує, 50 кандидатів, такого ще не було.
Ты пишешь?
Ось, але мені чомусь здається, що там дуже багато технічних кандидатів, які просто туди прийшли, ну, зареєструвалися, аби відняти у нормальних кандидатів голоси. Стосовно пана Ярослава Москаленка, що я можу сказати? Кожен день мені на Фейсбук всі пишуть, що він купує, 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 300 гривень до голосування, 200 гривень після голосування, якщо покажуть фотографію.
А чи є якийсь прецедент, хтось може підтвердити, що саме?
Зараз ми над цим працюємо, ось, я думаю, що буде, невдовзі з'являться, але ж ви теж зрозумієте, вони ж теж все відкрито не роблять, тому що вони, ну, вони знають, що це буде проти них. Але те, що пан Ярослав не робить ніяких зустрічей, мітингів, тому що знає, що автомайдан приїде і люструє його, можливо, навіть через смітник. Ось, це вже каже про багато, тому що цій людині є за що соромитися, ця людина не може вийти відкрито перед громадою і сказати, вибачитись за все, що він зробив. Я вважаю, що він, якщо він порядна людина, він має вибачитись за все, що він зробив, за ті закони, за які він голосував двома руками. Ось, і просто зняти свою кандидатуру на користь тих, хто реально прийде і буде працювати у Верховній Раді на користь України, а не обслуговувати олігархів.
Сергій, за вашою думкою, допомога у АТО, яку Ярослав Миколайович зі слів його прес-секретаря продовжує таки надавати солдатам, возити автомобілі, це є підкуп виборців чи ні?
Сергій Коба, Автомайдан. Коменти що там?
Тому що у нас такий спір навіть розв'язався з цього приводу.
Дивіться, моя особиста думка, да? Все, що він зараз намагається купувати там автомобілі для АТО, він це має робити, аби змити кров, яка в нього на руках, на обох руках, якими він голосував. Це він має робити і має робити якомога більше. Він має потратити всі свої заощадження, які він награбував. А всі знають, що він це награбував. Тому що всі знають, що він був бандитом перед тим, як став депутатом, і все таке інше. Так от, і гроші, які він роздає, і те, за що він купує забезпечення для АТО, це наші гроші, це гроші громадян, які він і його побратими реально награбували. Тому я вважаю, що ці гроші повинні реально йти туди, куди вони мають йти.
Сергію, дивіться, вчора була якась зустріч така напівімпровізована, не дуже професійно організована представника Народного фронту, кандидата від Народного фронту по 96-му округу біля фонтану, відомий нам всім вижгородцям фонтан, так, який вже у приватних руках, але вже приватний, ну, він проголосований, виділений міською радою.
Угу. Да. Які, да. В приватних руках? Ні, нічого. Угу.
Тобто людина нам вчора Народний фронт у особі кандидата від Народного фронту пропонували його відновити, і я взагалі не розумію, як його повернути місту.
Це питання до Решетняка.
Да,
Це
якщо ви, наприклад, отримуєте місце у Верховній Раді, чи будете ви якось якимось громаді сприяти поверненню цих всіх ділянок?
я вам хочу сказати, слухайте, я вам хочу сказати, що ви знаєте, я народився в місті Вишгород, я проживаю там 30 років, я ніколи звідти не переїжджав і весь час там проживаю. Я знаю це рідне місто, як ніхто інший. Я пам'ятаю, як працював цей фонтан, я пам'ятаю, як біля кінотеатру «Мір» працювали фонтани, я пам'ятаю, як працював наш парк на Берізках, да, там, де парк атракціонів був масштабніший, куди з'їжджалася Київська область покататися на чорному колесі і все таке інше. Я все це прекрасно пам'ятаю. Я думаю, що це все потрібно відновити, щоб це все працювало. Зараз зусиллями мера багато чого зроблено. Я не кажу, що мер у нас саме супер-пупер, багато в нього є і гріхів, але все ж таки місто наше розбудовується. Але розбудовується, я думаю, що можна зробити, щоб воно розбудовувалося в два рази швидше. І я беззаперечно, якщо стану депутатом від нашого округу, я буду дбати, щоб наші мешканці нашого округу, всі, хто проживають в місті Вишгород, Буча, щоб вони були з перших днів були вже вражені, що зміни почалися. Я буду для цього робити все, що від мене залежить.
А чи ви не хочете зараз, це така вже пропозиція від громадськості у особі, моєї особі, ми збираємося йти до міськради з приводу, скажімо, відновлення справедливості, в якому сенсі іде розбудова міста, здається, 3000 квартир знову, і жодного садочку, жодної школи.
Ану. Ану.
На 900 місць у садочках у нас більше 2000 дітей просто жах.
Так, це є проблема. У мене просто племінник теж дуже маленький, він якраз садочок пішов.
Чи ви не хочете?
Я знаю цю проблему з дитсадками. Ось, наприклад, тут мер міста Буча побудував два нових садки, дитсадки.
От, ми знаємо навіть прецедент у нас у Вишгороді, де піцерія, більярдний клуб мав бути садочок.
А, да?
Да, де піцерія. Ми збираємося з цього приводу, збирається там представник рідного міста, я і ще може хтось долучиться.
Угу.
Чи бажаєте ви долучитись до нашої акції?
Чесно вам скажу, от на камеру, з задоволенням долучусь.
Тобто можна запрошувати.
Ви мене через Фейсбук, звичайно, повідомте тільки, коли це буде. Я з задоволенням приєднаюся. Я за своє рідне місто готов горою стояти.
Все чудово. Все, дякую вам.
Дякую вам, на все добре, да.
На все добре.
Ура, наш депутат.
Йдемо. <laughs>
Только дай им ориентиры по времени и дай зазор, когда они приехали, чтобы не целый день там торчать, да? Все, давай, давай.
Поймал. Пусть попробует не пойти.
Ну да. Сказала, что. А